Це, в принципі, нереально. А як ця жертва потім буде відстоювати наші державні інтереси? Ви мені логіку поясніть. От як? Як показує нам ВолодимирОлександрович, ну просто ніяк. Ну він просто не спроможний нічого відстоювати. Та тому що політик – це хижак, грубо кажучи, а не жертва. Ну, тобто, якщо політик відразу каже, що він жертва, знову ж таки, є безліч суто дамських історій. Хлопчики і дівчатка, йдіть, будь ласка, в ту сферу, так би мовити, розважального контенту. Я вас дуже прошу, тому що ваше місце там, а не в політиці. Політик має бути бійцем. Він має вигризати свою позицію навіть з нульової позиції. От там, де взагалі просто нуль варіантів, політик із цієї ситуації мусить її вигрібати. Ми для цього їх обираємо, а не для глянцевих журналів, раптом хто не знав. Розумієте? Ми їх обираємо для того, щоб вони вирішували наші проблеми, а не для того, щоб вони сиділи в нас на шиях, ніжки звісили, не хотіли йти на вибори, влаштовували тут нам терор і, так би мовити, заганяли економіку взагалі незрозуміло які дєбрі. Ми не для цього їх обирали. І тому мені досить цікаво, а звідки така підтримка Володимира Олександровича? Люди, ви хто? Відкрийте книжечку, люди, я вас дуже прошу. Тому що ви не можете підтримувати політика, який став позицію жертви. Ну просто нереально. Давайте так, що ми можемо зробити? Я про це говорила тисячу разів, повторю ще раз. Нам потрібно окопатися. От просто окопатися. Так, це мінімум. Але ми досі за 3 роки війни нашої потужної, так би мовити, потужності, ми, як політики, ні чорта не зробили і навіть здали буквально території і людей своєї країни. Я вже мовчу про те, скільки ми потужностей виробничих здали ворогу. Тобто це не зробили солдати, солдати лише виконують свою роль. Тобто основну політичну нагрузку несуть на собі політики. Чому за це мають переслідуватися військові, науці невідомо. От чия була геніальна ідея з Курськом? Ми ж розберемося, ми ж докопаємося, але зараз, навіть в цій нашій критичній ситуації, ми мусимо окопатися. От найбільше грамотно. Візьміть досвід 3-ї окремої штурмової бригади і окопайтеся так, як вони. От просто вздовж і поперек. Не треба геройства, не треба нікуди ходити. Ми в сильно пасивній ситуації, значить, ми маємо зайняти саму пасивну, але саму ефективну позицію.
Тобто я не прошу нікого нікуди йти. Ну, тобто зараз головне стабілізувати фронт. А фронт стабілізується, коли будуть грамотні споруди захисні у нас.